Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Всі сьогодні вже проснулись? Мамі й тату посміхнулись? Настрій кожен гарний має. Тоді за цікавим поспішаєм. Доброго ранку, мої любі всезнайки! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про... А про що ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? Білі сани прилетіли. Скакуни в тих санях білі. В санях цих сидить сестриця. Білокоса, білолиця, в біле вбралася сама. Відгадали? Це зима. Зима дуже багата на свята. В народі говорять, зима прийшла і праздники привела. І дійсно, взимку майже кожного дня свято.
Зимових свят чекають з нетерпінням дорослі і діти. Найбажаніший день у році для дітлахів – День Святого Миколая, 19 грудня. Він знає, що в цю ніч усі мають бути щасливі. І ті, що роблять подарунки, і ті, кому їх роблять. Бо найбільше щастя в житті – це робити добро.
А щоб говорити про наступне свято, давайте пригадаємо, як же ж називається перший місяць зими? Вірно, грудень. Перший місяць зими, грудень, уже закінчується. А разом із цим місяцем закінчується рік. А який же ж наступний рік? Вірно, наступний Новий рік.
Усі ви знаєте, що Новий рік – це довгоочікуване гарне свято. А станеться це у ніч з 31 грудня на 1 січня. А яке це свято Новий рік? Веселе, радісне, чудове. Ми вже з вами почали готуватися до нього. А як ми готуємося до цього свята?
Дітки вчать віршики та пісеньки новорічні. Дорослі купують дарунки для близьких та рідних. Наряджаємо святкову ялиночку та прикрашаємо свою оселю. Готуємо смачні страви на святковий стіл та чекаємо тієї чарівної хвилини, яка настає раз на рік.
Мороз тріщить і снігу намело. Радіють всі, адже прийшло Різдво. Будемо пісні співати, близь ялиночки кружляти. Світле свято та чудове – це у нас Різдво Христове. А чи знаєте ви, які події сталися на Різдво? До нас завітала зірочка, і вона хоче розповісти нам цікаву історію.
Різдво – одне з найдавніших свят, яке символізує народження Ісуса Христа. Український народ здавна береже традиції Різдва, які передаються від покоління до покоління. Наші предки чекали цього свята весь рік і ретельно готувались до нього. Святкування Різдва починається ще з вечора, напередодні свята, з того моменту, як на небі з'явилася зірка, яка сповістила про народження Сина Божого. Ще цей вечір називають святвечір. За звичаєм, цей день всі члени родини були вдома. Господині прибирали будинки, застеляли нові скатертини і рушники, готували 12 страв. Всі страви на святвечір мають бути пісними, так як до нього триває піст. А головною різдвяною стравою на столі повинна бути кутя. Це пшенична або ячмінна каша, змішана з родзинками, маком, медом та горіхами. Також на столі обов'язково повинен стояти узвар, то як компот, зварений із трав та сухофруктів. Головною прикрасою на святвечір є дідух. Це сніп пшеничних або житних стебел, що символізує дух наших предків, символу добробуту, багатства та оберегом роду.
А у цей же час на дворі скрізь лунають веселі пісні, колядки. Це діти, а іноді дорослі колядують. Вони ходять від хати до хати і вітають господарів з народженням Ісуса Христа, бажають здоров'я, щастя, достатку. Часто колядники носять з собою символ Різдва – зірку. Свято Різдва – це свято любові і доброти, співчуття та милосердя.
Зараз, малята, ми трішки порухаємось, бо на нас уже чекає фізхвилинка. Після Різдва Христова українці святкують свято Водохреща. Вважалося, що цього дня вода стає чарівною. Нею умивалися дівчата, щоб бути вродливими. Нею лікували хвороби і захищалися від нечистої сили. Є такі сміливці, які навіть купаються в ополонці. Це, дітки, крижана вода. А зараз я вам пропоную переглянути мультфільм про Водохреща.
Внучку, хрест біля ополонки ставлять. Йордан іде. Ану бігом на річку, хопись за чиюсь білизну.
А чого в річку? Вода ж крижана.
Бо після Водохреща наша рідня ще довго у воду не вступить. Біжи, напакости, підбий когось на гріх. Увага, увага! Мирний периметр прорвано. З чортової домівки вислизнув суб'єкт.
Знову, ну чому їм в теплі не сидиться? Вилітаю. За народним повір'ям, поки воду на Йордан не посвятять, в ополонках не можна полоскати білизну, інакше нечисть вхопить. Але який чорт зараз би сидів у воді? Така зюзя! Бррр! І ніхто не піде до річки прати, у всіх є пральні машинки. До речі, де ж той рогатий?
Так і знав! У всіх же тепер пралки є.
Ех, бабусю!
Сьогодні другий святвечір, або, як кажуть, голодна кутя. Так, кутя пісна, риба пісна, вареники з капустою без м'яса, все на олії. Чудово, господиня молодець. Упіймався, грішнику.
А, пізно. Ця хата тепер моя. У ній замість голодної куті буде тлуста.
<laughs> Та ти собачу картоплю з салом підсолодив.
Бабцю, мені пороблено.
Розсмішив і втік.
Тато, а чого ми завтра на річку підемо?
За легендою, на Водохреща кожна ріка стає Йорданом. Ходи, намалюємо хрестики на одвірках.
То для того, щоб жодна біда наш поріг не переступила. Я знаю.
Зараз забіжу до хати і накапостю.
Повечеряли. Тепер покладемо всі ложки в одну миску і накриємо хлібом.
А навіщо?
Щоб хліб добре родився.
Голодна кутя передує великому християнському святу, Богоявленню Господньому, або Йордан, чи по-іншому Водохреща, яке нагадує нам про хрещення Ісуса Христа Іваном Предтечею у ріці Йордані. Ця подія стала початком Христового проповідництва і відкрила для людей Спасителя світу. В честь хрещення Христа 19 січня відбувається велике водосвяття.
Так тобі й треба. Вода вже стає святою, от тобі й припекло. Священник уже освятив воду своїм хрестом. Тепер вона набула цілющих властивостей.
Христос хрещається.
В ріці Йордані.
Ходіть до столу. Нині останнє із зимових свят.
Як іде лапатий сніг на Йордан, буде добрий врожай. Прикмета така.
А як нині зірок не буде, то не вродять горіхи і ягоди.
Під час освячення йде сніг, добре роїтимуться бджоли.
Коли на Водохреща повний місяць, чекай паводку. А коли грім і блискавка, чекай глобальне потепління.
Ану геть звідси, а то зараз водою покроплю.
Тільки не це! А!
Треба своїм вітальні листівки надіслати.
Пограємо з нашими оченятами. Малята, я сподіваюся, що вам сподобалась розповідь і ви багато чого дізналися про святкування, про традиції зимових свят нашого українського народу. А зараз я вам говорю до побачення, до нової зустрічі!